Будемо зараз долучати до нашого ефіру Олексія Маслова, журналіста з Чернігова. З ним будемо з'ясовувати ситуацію на Чернігівщині просто зараз. Пане Олексію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
З'явилася інформація, що Сили оборони знищили досвідчену ДРГ у Семенівському районі Чернігівщини. Що вам відомо про цю ситуацію загалом, яка зараз у нас динаміка взагалі з використанням ворогом ДРГ на Чернігівщині, зокрема?
Треба згадати і про ДРГ, і про обстріли, бо якщо вже говорити про зовсім, на жаль, свіжі новини, то сьогодні стався обстріл Семенівки, це містечко, центр громади, територіальної громади прикордонної на Чернігівщині. От буквально кілька годин тому ворог обстріляв це містечко. Чому це зараз важливо про це говорити? Тому що це найбільший населений пункт у прикордонні Чернігівщини, який час від часу зазнає обстрілів. Там мешкають близько 8, можливо, зараз менше у зв'язку з відселенням людей, але було близько 8 тисяч людей, найбільший населений пункт. І, відповідно, кожен обстріл цього містечка – це дуже серйозний виклик і велика загроза. Під час цього обстрілу сьогоднішнього не було, принаймні про це зараз не повідомляється, але голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що зруйновано кілька будівель житлових і загинули домашні тварини. Якщо ж говорити про диверсійно-розвідувальну групу, про яку ви згадали, то бій із нею, із цією групою, і знищення цієї групи, що є великим успіхом для Збройних сил України, безперечно, про це кажуть усі, хто цю ситуацію описує і хто згадує її, всі аналітики, всі експерти, всі, хто причетний до військових структур, то це сталося 28 липня в неділю.
Угу.
Цей бій розвідувальна група одного з підрозділів Збройних сил України, сухопутних військ, виявила у лісі поблизу невеличкого села Мхи, це також Семенівської громади, в лісі вони виявили цю ДРГ ворога і знищили її. Це було знищено шестеро представників сумнозвісного, як для нас, Центру спеціальних операцій «Сенеж». Це вважається одним із найкращих таких елітних підрозділів, де відбувається підготовка завжди сил спеціальних операцій у Росії, і вони, як кажуть, засвітилися, пробачте за жаргон, у багатьох війнах та збройних конфліктах, у яких Росія в які втручалася, це починаючи від чеченських війн, і також вони були і в Сирії, вихованці, так би мовити, цього підрозділу, і в Криму, і на Донбасі, це вже під час російсько-української війни, російського вторгнення. І про це написали навіть відомі імена майже всіх учасників цієї ворожої групи, цього ДРГ, тому що шестеро їх було знищено, п'ятеро з них було імена їх названо якраз російськими воєнкорами чи ще якимись людьми, які писали про це, і писали вони тоді критично, одразу відгукуючись на цю подію, критикували керівництво своїх сил спеціальних операцій та керівника, чи заступника, точніше керівника цього 322-го центру спеціальних операцій «Сенеж», і там називали імена п'ятьох із шести цих загиблих, і це офіцери середньої ланки, але якщо вважати, що це спецназівці, то це, очевидно ж, серйозні звання, і це майори, два майори, два капітани і один старший лейтенант. Названі їх імена, включно навіть із ім'ям по батькові. Це, очевидно, були диверсанти дуже досвідчені, але вони всі знищені, а українські сили, наскільки нам зараз відомо, що у цьому бою не зазнали втрат, не було ні вбитих, ні поранених серед українських розвідників. Тобто це великий успіх. Коли почався цей бій, то ворог намагався прикрити відступ своїх диверсантів, завдаючи артилерійського удару по території України, але все-таки вправність, майстерність і злагодженість дій була така з боку наших бійців, що вони не зазнали втрат і знищили ворога.
Пане <clears throat> Олексію, дивіться, ще хотіли трошки по топографії попрацювати. Розкажіть, будьте добрі, що це за село? Ну, ми розуміємо. Справді, диверсійно-розвідувальна група була укомплектована відповідно якісним складом. Тобто, радше всього, вони, можливо, мали розійтися, розосередитися і там виконувати якісь додаткові завдання, так, тому що середня офіцерська ланка, ну, це вони би, по ідеї, не мали щось штурмувати. А можливо, там був той чи інший якийсь об'єкт. Загалом, що то за село таке, там скільки кілометрів від кордону, ну і плюс-мінус, де воно знаходиться. Тобто карту ми, напевно, ще не можемо показати, так що попросимо вас, пане Олексію, на словах розказати.
Ну, з вашого дозволу не будемо описувати, що це за село, де саме воно знаходиться, але суть у тому, що Семенівська громада, вона дуже лісиста, і от якраз лісами, очевидно, ворог і намагається проникнути. Тобто є такі місця, де фактично ліс тягнеться і по території Брянської області, тобто сусідньої з Чернігівщиною області Російської Федерації, і по цьому лісу можна перетнути, тобто ідучи через ліс, перетнути кордон. Хоча, звичайно, там замінована ця територія, але для спецназівців, очевидно, вони володіють методами, яким чином долати ці мінні загородження та інші перешкоди. А треба підкреслити, що представники цього центру Сенеж, це ж зрозуміло, це просто якби природно і логічно, що їх не могли використовувати для якихось дріб'язкових задач. Тобто, якщо вони сюди проникли, то вони мали на меті якісь дуже серйозні диверсійні операції, тому що спецназівці такого гатунку, вони спеціалізуються якраз на, ну, скажімо, на діях проти якихось, ну, скажімо, серйозних об'єктів.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а яка зараз взагалі психологічна ситуація на Чернігівщині? Тому що кілька місяців тому, коли ворог почав цю операцію на півночі Харківщини, наші розвідники попереджали, що може бути певна активізація і на Чернігівщині, і на Сумщині, зокрема. Зараз ми бачимо, що нічого не відбувається, на щастя, але чи зараз є певні побоювання у місцевих жителів того, що це може таки статися, і чи бачите ви певні підготовчі заходи з боку влади, з боку військової адміністрації до можливих серйозніших ситуацій?
Знову таки, є частина, і, напевне, більша частина заходів, вона просто залишається військовою таємницею, це так має бути. Але, звичайно, що те, що час від часу ми бачимо, чуємо, читаємо, то підготовка ця йде постійно і от ви вжили слово побоювання, ну, тобто має бути мобілізованість як з боку не тільки військових, а взагалі всього суспільства, така психологічна в усіх значеннях цього слова, але разом з тим, я б не сказав, що це побоювання, це все-таки відкрите вторгнення вже триває понад 2 роки, тобто за цей час згуртувалися і мобілізувалися не тільки військові, а й цивільні люди, тобто, власне, ті люди, які безпосередньо постійно працюють або напряму, або якось опосередковано для оборони, для потреб оборони, то всі знають, що робити, і тут ніхто не боїться, скажімо. Ті люди, які працюють, вони не бояться, вони роблять свою справу.
Дивіться, пане Олексію, ще хотів вас розпитати про історію з диверсійною групою з місцевих мешканців, яких ворог завербував. Так, і мали вони працювати, ну, в лапках, звісно, працювати по об'єктах залізниці, палити залізничні релейні шафи. Так, ну, СБУшники відпрацювали, але ключова історія, це означає, що, ну, працює ворожа агентура і вербувальники ворожі, так, якщо говорити про подібні речі, наскільки це зараз почастішало?
Час від часу ми бачимо такі повідомлення, зокрема з боку Служби безпеки України, про те, що виявляють зрадників, виявляють колаборантів. Таких протягом цього року таких було повідомлень кілька. Те, про що ви кажете, це була група, яка в себе включала, ну принаймні так повідомляє СБУ, що там було двоє жителів Чернігівщини і двоє жителів начебто Одеської області. І причому і на півночі таким чином України, і на півдні вони планували і, очевидно, вже, можливо, почали здійснювати якісь диверсії на залізниці. Тобто подробиць, крім тих, про які ми от щойно з вами сказали, за подробиць що немає.
Ну, там пацаньонок якийсь, я бачив оті от оперативні фотки, там рило в нього заблюрене, ну, але так по ногах, по руках видно, що там не дуже густе волосіння, ну і загалом радше всього справляє враження якогось такого до 20 років пацанчика. Тобто, наскільки розуміємо, це не ідейні якісь персонажі були, так, а суто під винаєм людей з поганою моральною стійкістю. Правильно?
Так, скоріш за все. Тобто, як ми бачимо, що тут є два, умовно кажучи, образно кажучи, полюси. З одного боку, ми серед диверсантів бачимо от те, про що ми згадували, тобто дуже добре підготовлених і дуже добре оснащених, тобто це вороги професійні. А на іншому полюсі ми маємо якраз от таких людей, які морально нестійкі, які з тих чи інших причин, тобто ворог може на них вийти, вплинути і доручити їм якісь, ну, тобто це, очевидно, скоріш за все, ворог має на увазі, що от масою, валом отаких от вербувань чи намагань завербувати, вони можуть, вони планують, очевидно, створювати, чи як хочуть створити якийсь хаос, тобто, ну, чи створити якусь паніку. Принаймні на це розраховують, але навряд чи це вдасться.
Угу.
Дякуємо вам. Олексій Маслов, журналіст із Чернігова, з нами був на прямому зв'язку.